Слава Ісусу Христу! Сьогодні ми поговоримо про мову богослужіння, якою вона повинна бути. У храмах деяких конфесій пропонують нам молитися церковнослов'янською мовою, посилаючись на те, що це мова наших предків, цю мову дали нам святі рівноапостольні Кирило і Мефодій, вона благодатна і канонічна, на ній написані всі молитви і богослужбові тексти. А от українська мова, як кажуть деякі єпископи, це площадью рожденная уличная речь. На ній лише матюкатися можна, і вона схожа на куфайку, якою коней накривають. Хай простить їм це Господь. А ми давайте поставимося серйозно до цього питання і розкладемо всі крапки над «і». Ісус Христос у своїх проповідях та молитвах користувався арамейським діалектом єврейської мови. При бесідах з римлянами, наприклад, з Понтієм Пилатом, переходив на грецьку чи латинську мову. Молитва, котру ми називаємо «Отче наш», промовлена Господом на арамейській мові. І тому молитва «Отче наш, іже єсі на небесі» – це вже є переклад, а не оригінал. Хто здійснив цей переклад? Святі рівноапостольні Кирило і Мефодій, просвітителі слов'ян. Чи мали вони на це право? Мали. Так, як маємо його і ми. Господь сказав, що прийшов дарувати спасіння всім людям, всіх часів і всіх народів. Те ж і апостоли, продовжуючи його справу, кликали всіх людей до Церкви Христової, саме для того, що не було лишніх перешкод або мовного бар'єру, у ширенні Слова Божого Господь у дарі П'ятидесятниці дарував апостолам можливість говорити мовою народу, до якого вони мали бути послані. Говорить Святе Письмо, що коли настав день П'ятидесятниці, усі вони однодушно були вкупі. І сповнилися всі Духа Святого і почали говорити іншими мовами, як Дух давав їм провіщати. Зібрався народ і схвилювався, бо кожен чув, що вони говорять його мовою. І всі були вражені і дивувалися, кажучи один до одного: чуємо, що вони говорять нашими мовами про великі діла Божі.
На цьому уривку з Святого Письма можна би й покласти крапку у даній суперечці, адже сам Дух Святий благословив, щоби звістка євангельська неслася до кожного народу на його рідній мові. Противитися цьому можуть лише ті, хто не має страху Божого і не боїться покарання за хулу на Духа Святого. А вона, як відомо, не проститься ні в цьому віці, ні в майбутньому. Продовжимо. Саме для того, щоб Святе Письмо було близьким до всіх людей, і знову ж таки, щоб уникнути мовного бар'єру, майже всі книги Нового Заповіту, а точніше 25 із 27, написані грецькою мовою, котру знали практично всі жителі Римської імперії, а не лише євреї, на відміну від єврейської, що була відома лише в далекій юдейській провінції. Богослужбові тексти писалися теж, звичайно ж, не якоюсь спеціально церковною мовою, відомою тільки небагатьом, особливо обдарованим, але рідною мовою того чи іншого подвижника чи святителя. Так, наприклад, святий Василій Великий і святитель Йоанн Златоустий писали свої молитви грецькою мовою, тобто мовою країни, в якій вони жили, рідною мовою. Ісаак та Єфрем Сірини сирійською і аж ніяк не слов'янською. Тексти богослужінь і молитов, складені цими догідниками Божими, перекладалися на мови тих народів, які приймали християнство, в тому числі і на слов'янську. І якщо вже деякі ревнителі слов'янської так хочуть молитися мовою оригіналу, то нехай літургію Йоанна Златоустого служать на грецькій мові, а Отче наш говорять арамейською, молитву Єфрема Сірина – сирійською. Так, це все правда, кажуть на це наші супротивники, потреба в перекладі є. Але ж на слов'янську мову богослужбові тексти і святе письмо переклали святі і рівноапостольні мужі Кирило і Мефодій. А хто сьогодні переводить на українську? Грішники? Розкольники? Якщо заглянути у життєпис цих святих мужів, котрими сьогодні нас докоряють, то можна провести дуже багато паралелей їх життя із сьогоденням. Кирило і Мефодій визнані святими уже після своєї смерті, а в час їхньої праці над перекладом вони мали навіть набагато більше проблем, аніж ті, хто сьогодні перекладає книги на сучасні мови, і називали їх тогочасні фарисеї набагато гірше, ніж неканонічними і розкольниками. В їх житті читаємо.
Скоро прийшли до імператора посли від моравського князя Ростислава, на якого тиснули німецькі католицькі єпископи, з проханням прислати у Моравію вчителів, які могли би проповідувати на рідній для слов'ян мові. Це було у 863 році. Після завершення перекладу Святого Письма і богослужбової літератури на слов'янську мову, святі брати вирушили у Моравію, де були прийняті з великими почестями і почали навчати богослужінню на рідній для слов'ян мові. Це викликало злобу німецьких єпископів, які звершували у моравських церквах богослужіння латинською мовою, і вони повстали проти святих братів, стверджуючи, що богослужіння може звершуватися лише на одній із трьох мов – єврейській, грецькій або латинській. Поступово, завдяки праці Кирила і Мефодія, морави все більше звикали чути у храмах свою рідну мову. Церкви, де служба велася на латині, порожніли, а німецько-католицьке духовенство втрачало в Моравії вплив і доходи. Тому зрозумілою є злоба, з якою накидалися на братів це духовенство. Костянтина і Мефодія звинувачували в єресі, в тому, що вони порушують всі віками освячені церковні закони, бо сам Бог вибрав тільки три мови, на яких належить до нього звертатися. Отже, німецькі єпископи були проти по тій же причині, по якій сьогодні протестують наші північні брати. Богослужіння латинською для жителів Моравії було тим елементом, що робив їх залежними від Риму. Вони воліли, щоби краще люди не розуміли Слово Боже, аніж втратити свій вплив над духовно поневоленою країною. На жаль, за 1200 років нічого не змінилося. Сьогодні теж є конфесія, яка не хоче добра для свого народу, не боячись ні Бога, ні людей, вважає за краще залишити людей без розуміння того, що відбувається у храмі, тільки щоби українці відчували свою меншість і залежність по відношенню до чужого релігійного центру. Іншої причини не існує. Римо-католицька церква давно вже офіційно визнала, що потреба у богослужінні латинською мовою давно вже відпала і благословила усім своїм віруючим, починаючи від північних ескімосів і до аж південних папуасів, молитися своєю рідною мовою. Проте деякі православні діячі У церковній сфері ще сьогодні обманюють людей, посилаючись на вигадані канони. Проте нам, брати і сестри, треба навчитися відрізняти авторитетний голос Святої Православної Церкви від голосу політиків, що, прикриваючись церковною рясою, проштовхують завуальовані політичні ідеї у нашу свідомість. Пройшло вже понад 1200 років. І мова, якою раніше говорили слов'яни, перетерпіла великі зміни. І в наш час знову є потреба перекладати Святе Письмо і богослужбову літературу на зрозумілу для людей мову. І горе тому, хто створює штучні перепони для людей на шляху до пізнання Слова Божого. Про таких сказано, що вони сліпі проводирі для сліпих, самі в Царство Небесне не входять і інших не впускають. А ще сказано, що хто спокусить одного з малих цих, що вірують у мене, каже Господь, тому краще було би, якби повісили йому жорно млинове на шию і потопили його в морській глибині. Ні для кого не секрет, що богослужіння на церковнослов'янській мові навіть для більшості людей, які ходять регулярно до церкви, є мало зрозумілим. Якщо ще постійні піснеспіви можна розпізнати, знаючи їх зміст, то коли мова йде про псалми, стихири чи тропарі, то люди мають ще велике щастя, якщо в тексті уловлять кілька знайомих слів. Ось що про це говорить апостол Павло. Тепер же, браття, якщо я прийду до вас і буду говорити незнайомими мовами, то яку вам принесу користь? Так і ви. Якщо промовляєте язиком незрозумілі слова, то як зрозуміють, що ви говорите? Ви будете говорити на вітер. Бо коли я молюся незнайомою мовою, то хоча і дух мій молиться, але розум мій лишається безплідним. Але в церкві хочу краще 5 слів сказати розумом моїм, щоби і інших наставити, ніж тисячі слів незнайомою мовою. Ці його слова записані в 14 розділі першого послання до Коринфян. І як після цих слів святого апостола Павла недолуго звучать слова одного із ієрархів ворожої українській мові конфесії, коли йому пожалілася одна прихожанка, що вона не розуміє церковнослов'янської мови, а він їй сказав: «Ничего, что ты не понимаешь. Главное, бесы понимают и трепещут». То виходить, що Святе Письмо і православне богослужіння написане не для людей, а для бісів? Ніби православні молитви є якимись заклинаннями, що діють самі по собі, без свідомого осмислення і направленого змісту.
У кожній країні, де є православна церква, люди моляться на своїй рідній мові. Православні румуни моляться румунською мовою. Грузини, наприклад, грузинською, греки – грецькою, копти – коптською, сирійці – сирійською, а французи – французькою. І нехай згадають противники молитви рідною мовою праці святителя рівноапостольного Миколая Японського, митрополита Антонія Сурожського, ієромонаха Серафима Роуза, ще багатьох, які перекладали богослужіння на японську, китайську, французьку, англійську та інші мови для того, щоб зробити ближчим православ'я і взагалі Євангеліє до людей. І лише одним українцям та ще кільком поневоленим націям не можна молитися своєю рідною мовою. Адже для тієї імперії тих кілька японо- чи англомовних парафій втрата невідчутна, а от Україна – то інша справа. Отже, Святе Письмо не лише дозволяє, але навіть благословляє молитися і використовувати у церковному богослужінні свою рідну мову. Сам Господь наш Ісус Христос, Святий Дух у П'ятидесятниці, життя і праця святих Кирила і Мефодія та інших святих, історії і канони церкви це для нас підтверджують. Той, хто поважає рідну мову, любить і плекає її, той рано чи пізно прийде до переконання, що вона мусить звучати й у церковних відправах. П'ята Божа заповідь велить шанувати батька і матір, а отже і їхню мову. Нехай же просвітить Господь наш розум, щоби кожен із нас міг піднести до нього молитву своєю мовою, а Господь, повірте, ту молитву і зрозуміє, і вислухає. Амінь.